Будемо зараз ящик вішати, маємо такого приспособу. А ну покажи. Пацикам хай зацінять. Вручну, блін, впадля крутити. Твою. Не? Моща. Правда, чуть ящиком не прибило, але то буває. Робочий процес. Ти як колеса на сервісі крутиш.
Блядь, <laughs> все немає. Ого, все, походу.
То де?
Не сам виробився.
Сила. Все. Ракета. 2 хвилини і діло зроблено. А вручну би тут маслав би ще й маслав би. На уровень чи буде випирати? Та бля, рівно в сраку.
Нормально.
Все, щастя, здоров'я.